На Тебе, Господи, уповаю. Не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб врятувати мене. Бо Ти – надія моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на кумирів, я ж на Господа уповаю. Возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє. Бо виснажилося у недузі життя моє, і літа мої в зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом, навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх, ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутий у серцях, як мертвий, я став наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони здираються та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на Тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій. У руці Твоїй доля моя. Визволи мене з рук ворогів моїх, від тих, що гонять мене. Просвіти лице Твоє на раба Твого, врятуй мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло. Нехай мовчать уста неправдиві, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благодаті Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяві лиця Твого, від обурення людського, укриєш їх під покровом Твоїм, від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті оборонному. Я ж сказав, у нестямі моїй, відкинутий я від очей Твоїх. Але почув Ти голос молитви моєї, коли я взивав до Тебе. Любіть Господа, всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх, і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа.